Існує безліч причин, чому собака та кішка надмірно линяє. Спочатку потрібно подивитись на шерсть тварини. Чи має шерсть здоровий блиск, чи виглядає шкіра під шерстю нормальною, чи вона блистить, чи лущиться, суха, чи змінила колір. Кількість і частота линяння залежить від таких факторів, як стан здоров'я тварини, породи та довкілля. Патологічне линяння пов'язане зі стресом, паразитами, алергіями та системними захворюваннями. Якщо ви помітили оголені ділянки на шкірі або почервоніння, зверніться до ветеринарного лікаря-дерматолога. На прийомі лікар огляне вашу тваринку, зробить такі тести, як поверхневий або глибокий зішкріб, трихоскопію, цитологічне дослідження і, якщо знадобиться, гістологічне дослідження. Якщо ви помітили, що тваринка має якісь вище перечислених симптомів, не зволікайте та звертайтесь до ветеринарного лікаря-дерматолога.